Слава Ісусу Христу! Слава нашому Отцю Небесному! Слава нашому Господу Ісусу Христу, що Він це зробив, що Він це зробив для нас, що Він випив цю чашу. Я буду читати Боже Слово. Є багато різних служінь, про які описує Біблія, які різні глибокі, де вникаємо вчення Христове, де Бог через своє Слово, через апостолів, як колись навчали церкву, сьогодні хоче навчити нас. Але це служіння, яке ми маємо сьогодні, воно є особливе, воно є глибоке, і хай Господь благословить нас, нашу увагу, нашу увагу звернути сьогодні на Ісуса, як каже послання до євреїв, автор, дивлячись на начальника і звершителя віри, і дивлячись якраз на те, що він, що він робив. Ми згадуємо ті дні, нам хор гарну пісню заспівав, де він входив в те, він знав, що він має звершити, але він молився. Він молився, тому що він має зустрітися з чимсь невідомим. Ніби, здається, Син Божий, Бог, який може все, який знає все. А він молиться до Отця і всерйоз молиться. Не для слівця там написано, щоб ми прочитали, хай промине мене ця чаша. Тобто він бачить, що буде відбуватися, що яка в духовному світі зараз буде битва, яка в духовному світі зараз буде боротьба, що він зараз буде брати в своє тіло, в своє святе тіло. Він прожив без гріха, він, його гріх спокушував впродовж його життя, він не зробив гріха. А ось настає момент, ось він підходить до того моменту, де, де та якби ми після купелю мали одіти грязну і грязну одежу. Це таке далеке порівняння, але уявіть собі, ми вимилися, ми, ми чистенькі вийшли з води, і тут треба нам надіти якесь страшенне рубище, страшенне, страшенне, убоге, грязне, нечисте. Правда? Уявіть собі то відчуття. Це тільки таке поверхневе. Ось Ісус, Він знає, що Він зараз у святе своє тіло має взяти гріх людей, всіх людей, в тому числі наш. І Він, він всі молитви, Він кличе до Отця. Він кличе до Отця, нам хор заспівав, як це відбувалося. Будемо <clears throat> читати Боже Слово Дії святих апостолів, Другий розділ, другий розділ – це проповідь апостола Петра. Я хочу частину з цього взяти, де йде мова про Ісуса Христа. З двадцять другого вірша. «Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів. Ісуса Назарянина мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею, то передбаченням Божим ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. Бо каже про нього Давид: мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Ну і далі апостол Петро пояснює, що це Давид говорив про Спасителя нашого Ісуса Христа, пророкував. І увагу хочу звернути на один віршик, <clears throat> двадцять четвертий. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. І цей вірш вже говорить, це місце Писання вже говорить про Христове Воскресіння. Говорить про цей вже таку перемогу над смертю, перемогу Ісуса Христа над злом, над гріхом, над дияволом, про перемогу. Але перш ніж збулось оце слово, що Бог пута смерті усунув, і смерть не могла тримати його. Перше, перше перед тим відбулось щось. Відбулось щось, де з молитви в Гефсиманії Ісус все ближче і ближче до цього наближався. Я хочу ще увагу нашу звернути на Боже Слово у посланні до євреїв.
З другого розділу, читаю один вірш, дев'ятий. Але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчаний честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Я хочу, щоб ми трохи зупинились і пороздумували над цим поняттям, над цим явищем, таким, яке є, яке є реальне. І всі знають, що таке смерть, правда, коли людина помирає. Всі знають, що це відбувається зі всіма людьми. Але я би хотів, щоб ми трошки заглибились в ці місця Писання. Тут сказано, <clears throat> що він перетерпів. Там Давид, Петро говорив про вже перемогу над смертю. Так, кінцевий результат – це перемога. Але були, був ось цей, цей відрізок часу, де, де він мусив перетерпіти смерть і каже тут скуштувати смерть. От вникнім в ті слова. Правда, нам, нам вони не зрозумілі, але ми хочеться в це трошки вникнути, щоби, щоби більше в серці нашому зародилось ось цієї подяки, від чого Господь нас врятував. Він це зробив, тому що якщо би, якщо би це потрібно було нам, каже нам Боже Слово, так, люди розуміють, що ось коли людина помирає, і ми вже звиклися на похоронах десь говорити таке слово, що таке смерть, ну, робити якесь таке тлумачення зрозумілою мовою, що це є розлука душі з тілом. І це правильно, і це правильно. Але Христос скуштував іншу смерть. Він скуштував іншу смерть. Він не просто розлучився з тілом на деякий час. Він зустрівся з тим духовним, духовною тою субстанцією, з тим явищем. Про віруючого є написано в Біблії, що віруючий він на суд не приходить, він перейшов від смерті в життя. Каже Ісус Христос, хто слово моє берегтиме, не просто, що віруючий він називається, берегтиме, той не побачить смерті. Потім юдеї такі запитання, як ти кажеш, от і Авраам помер, і пророки помирали, а ти кажеш, що той, хто буде слово берегти, не скуштує смерті.
Вони говорили про звичайну смерть фізичну, Христос говорив про духовну. Христос говорив глибше. І Він говорив, і ми знаємо, в об'явленні написано, що ось ця духовна субстанція, вона існує. Тому що написано, і смерть, і ад були кинені в озеро огненне. Тобто вона існує. І каже, що є ось ця страшна смерть, ця друга смерть. І каже, блажен хто і святий, хто, не, хто має участь в першому воскресінні, над ним друга смерть не буде мати влади. Ось, ось з ким боровся Христос. Ось з ким там зустрівся Христос, ось з ким на двобій вийшов Христос. І, і ще інше місце Писання каже, що Він переміг. Він ось цю смерть не просто переміг, її знищив. Так, в нашому житті нам теж її треба перемогти вірою в Ісуса Христа. І сьогодні подякувати, подякувати Ісусу Христу, що ми її не вкушаємо. Він її скуштував. Правда, коли говорити про якусь страву, пояснювати людині, ну я зараз про позитивний момент, пояснювати людині, от, от яка це смачна їжа, яке це смачне блюдо, ну, ми можемо десь згодитися, але ми ну, ніколи не зрозуміємо, поки ми цього не попробуємо, не скуштуємо, не з'їмо. Так само ми не можемо зрозуміти, з, як, з якими, з якою духовною навалою, з цією страшною силою боровся Ісус Христос. Ще з Гефсиманського саду, ще з Гефсиманського саду, з цієї молитви. А коли на хресті, а коли настав ось цей кульмінаційний момент, коли Він бере гріхи всього, всіх людей, в тому числі наші, на себе, Він щось відчув. Він щось відчув. Отець ніколи не залишав його. Ісус Христос говорить в Писаннях, що Отець мій зі мною, Він не залишив мене, бо я чиню все, що йому до вподоби. А коли на хресті, він, він, він з запитанням: «Отче, ти лишив мене. Отче, ти лишив», він зустрівся. Він зустрівся. Оце був двобій. Це зробив Син Божий. І через те, що Він святий, і через те, що Він не вчинив гріха, а тільки, а тільки в своєму тілі принесений був суд за гріхи. Так, смерть хотіла його втримати, але, каже Слово Боже, вона не могла. Вона не могла, і ми можемо, ми, ми не знаємо, як ця картина відбувалася, ми можемо собі лише якось уявити, в якому бентеженні був ад, коли туди зійшов Син Божий, святий.
Смерть пасла, каже Боже Слово, що грішних буде смерть пасти, як овець. Про грішних людей, які не розкаявшись до цієї землі. Про, про них Біблія написує, Біблія описує, що їх смерть буде пасти, як овець. І тут приходить Син Божий, який святий, який святий. І там просто ад затрепетав. І смерть, і ад, і вся влада, і всі, і всі ці влади аду. Хочеться подякувати нашому Господу за те, що Він те зробив для нас. Він її вкусив. І Він її переміг, і Він її знищив. Так, для нас це є ще кроки перемоги. Каже, коли останній ворог буде знищений, <clears throat> тоді збудеться це слово, що здобута смерть перемогою, де смерти твоє жало, де ад твоя перемога. Жало смерти – то гріх, сила гріха – закон. Але дяка Господу, що Він собою нам дав перемогу. Хай Бог нас благословить глибоко вникати в це, це дійство, де ще буде, ще будемо чути слово, де буде ще проходити ця чаша. В молитовному стані вникаємо все в це, з подякою вникаємо в це, що Господь зробив для нас. Це як ось це, ось це ягнятко, яке <clears throat> було принесене там в Єгипті для того, щоб проминув цей ангел-губитель, який йшов по домах Єгипту. І, і ось це відкуплення, яке звершив Ісус Христос, це невинний агнець Божий, щоб нас проминула ця смерть. А ця смерть – це вічна розлука з Богом. Це вічні муки і страждання в вогні невгасимому і сірці вогні. Ось від цієї смерті збавляє нас Господь. Від цієї смерті спасає нас Господь. Хто слово моє берегтиме, каже Ісус Христос, то її не вкусить. Хай йому буде слава навіки. Амінь.